Доєднаємо до нашого ефіру керівницю «Голосу Америки» в Східній Європі, журналістку Мирославу Гонгадзе. Пані Мирославо, я вас вітаю. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Пані Мирославо, ну раз ви вже мали нагоду, чи ви перебуваєте в Фінляндії зараз, тут російський диктатор Путін на цьому тижні заявив, що в Фінляндії через вступ до НАТО тепер будуть проблеми, і Російська Федерація готова розширити свій Ленінградський оцей воєнний округ. А як зреагували в Фінляндії на такі заяви?
Ви знаєте, не скажу вам, як конкретно на цю заяву зреагували, але я скажу вам, як відбувається. Я була на перепускному пункті біля Санкт-Петербургу, саме на тому на найближчому до Хельсінкі, це 2,5 години автомобільної подорожі від Хельсінкі. І цей перепускний пункт уряд Фінляндії, як ми знаємо, закрили кордони на 2 тижні, кордони повністю були зачинені через наплив нелегальних іммігрантів. І от в 14 грудня цей перепускний пункт, саме цей, відкрили. Лімітовано, тобто з обмеженою роботою, але відкрили. І мушу вам сказати, що цей перепускний пункт пропрацював лише 24 години. І через 24 години уряд Фінляндії вирішив закрити його знову, тому що наплив мігрантів знову почався дуже, дуже активно, і вони казали, що вони хочуть протестувати ситуацію, і от вони протестували. Тобто, і я розмовляла з багатьма, як з керівниками прикордонної служби, робила інтерв'ю, так само і з журналістами, і просто з фінами, з людьми, і питала їх, чому вони вважають, що ці мігранти зараз прийшли саме в Фінляндію, наприклад, не в Естонію чи не в Литву, ну саме в цей момент. І вони кажуть, що вони переконані, що це пов'язано з тим, що Фінляндія вступила в НАТО, і з тим, що буквально в понеділок, тобто завтра, Фінляндія підписує договір з Сполученими Штатами, де вона прямої військової підтримки, де Фінляндія надає свої військові бази для перебування для американських солдатів. Тобто військові Сполучених Штатів зараз будуть на, якщо я не помиляюся, на 6 чи на 7 військових базах в Фінляндії. І вся ця гібридна атака з використанням мігрантів, вона пов'язана саме з цим з боку Росії. От ми бачимо результат.
Я знаю, що ви перебуваєте у Фінляндії і займаєтесь питаннями безпеки на кордоні, і у вас була нагода зустрітися з міністром закордонних справ Латвії. Ось в світлі цього тижня новини з Європейської ради, Європейського Союзу стосовно прийняття рішення про початок перемовного процесу про вступ України до ЄС. Що кажуть наші партнери?
Так, знаєте, я перебувала в Латвії для того з візитом, насправді, для того, щоб і не лише в Латвії, також в Естонії, і мені довелося, я мала нагоду побувати на кордонах як Естонії, так і Латвії з Росією. І це в якійсь мірі взаємопов'язані речі, я маю на увазі перспективу Європейського Союзу для України і от безпека на кордонах, тому що Європейський Союз і країни Європейського Союзу, окремі країни зараз посилили певні перевірки на кордонах багатьох країн, навіть всередині Європейського Союзу, через небезпеку гібридного втручання, зокрема питання міграції дуже високе. Якщо говорити про питання України, то ми бачили, що відбулося в Брюсселі, і насправді дуже позитивна річ, що було ухвалено рішення, Європейський Союз вийшов з такого ситуації, коли вони не могли вирішити, що коли 27-й член Європейського Союзу заблокував всі 26 попередніх, і якраз про це ми говорили з міністром закордонних справ Латвії. І насправді ще зранку того дня він мені казав, що є дуже маленька ймовірність, що рішення буде ухвалене, вони будуть старатися це зробити до кінця засідання. Він навіть прогнозував, що, можливо, засідання буде тривати до 4-ї ранку, можливо, і вночі. Прем'єр-міністр Фінляндії сказав в ефірі, до речі, що він взяв багато чистих сорочок і готовий до довготривалого засідання, але рішення було ухвалене. Ми знаємо, що відіграла роль і німецький канцлер, і інші, і Орбан пішов. Але пішов, то він пішов, але питання фінансів заблоковане. І питання фінансів заблоковане як у Сполучених Штатах сьогодні, так і у Європейському Союзі. І лише після Нового року члени Європейського Союзу знову перейдуть до дискусії цього питання на ці 50 мільярдів доларів, які заблокував Орбан. І Орбан декілька разів сказав, що окей, ви нібито перемогли мене, ви ухвалили рішення щодо перспективи, європейської перспективи для України, але є дуже багато чаптерів, через які Україна має пройти, ну, щоб провести реформи і так далі. І я буду мати можливість, він це знову ж таки сказав до своїх виборців в ефірі, я буду мати дуже багато можливостей для того, щоб блокувати в подальшому на кожному етапі вирішення українських чи проведення українських реформ і звітності я буду мати можливість блокувати це питання знову. Тобто протистояння у Європейському Союзі залишається, і Україні треба буде до цього бути готовим.
А от стосовно, от в цьому контексті, наскільки потужною була наша дипломатична робота якраз з європейськими партнерами? І чи все ми, скажімо так, все, що від нас залежало, виконали?
Ви знаєте, що ну, часто говорять, що в принципі українська дипломатія і в Європі, і в Африці, і в Латинській Америці, вона досить слабка. І насправді українські голоси, якщо говорити про офіційну дипломатію, вони досить слабкі. І я багато подорожую і спілкуюся з представниками урядів різних країн, європейських країн, і вони кажуть, що їм не вистачає українських голосів, не лише офіційні особи, так як офіційні особи, так і медіа, наприклад, і громадськість. Вони кажуть, що не вистачає українських голосів. Дуже часто там мене запрошують на якісь конференції, і мені доводиться бути тим одним українським голосом в тій чи іншій аудиторії. І це не зовсім правильно. Українські голоси мають звучати набагато активніше. Тому говорити, чи була ефективною ця дипломатія, ну, якщо рішення було ухвалене, це важливо, це було зроблено, але робота має зараз набагато більше активізуватися, і українські голоси мають звучати все більше і більше. І для цього треба залучати як культурні інституції, так і медіа, так і офіційні експертів. Треба робити бюро для виступів, треба консолідувати цю роботу. Це все треба робити. Але якщо говорити конкретно про рішення Європейського Союзу, то все ж таки я казала ще 2 тижні тому, що насправді єдина надія сьогодні в Україні на лідерство в Європейському Союзі. І ми знаємо, що лідери Європейського Союзу сьогодні таки протиснули це рішення. І це їхня, зокрема, їхня заслуга.
Пані Мирославо, дуже вам дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.